Вітаю вас, шановне панство, мене звати Марі Ініч, і читати книжки – це моя робота. І вперше за 3 роки цієї роботи мене настиг той самий стан, про який всі говорять, нечитун. Це відбулось через те, що я взвалила на себе багато зобов'язань по прочитанню книжок. Це були рекламні огляди, книжкові клуби, премія книжкових блогерів, про яку в мене є окреме відео, яке ви можете подивитись. І я зрозуміла, що після всього цього у мене був стан, коли все, в мене є час, в мене є можливість, я можу почитати все, що взагалі мені до душі. Я вже не можу <laughs> нічого читати, я вже не хочу нічого читати, я просто дуже сильно втомилась від цього. І сьогодні я хочу поговорити про книжки, які допомогли мені вийти з цього стану, і ще більший список книжок, які допоможуть вам, якщо ви попали в цей стан нечитуна. Якась, залежно від категорії, література, може бути легка, може бути не настільки легка, але якась, яка допоможе знову війти в цей темп читання. Звісно, це не наука, це мистецтво, ніхто вам тут гарантій дати не може. Почнемо ми з мого останнього прочитаного, яке, власне, і допомогло мені вийти з стану нечитуна. Але перед цим я, як завжди, вам нагадаю, будь ласка, задонатьте за посиланням на банку в описі профілю. Я доєдналась до великого збору на 3 автомобілі для 3 різних підрозділів, і там залишилось щось близько 10 тисяч для того, щоб закрити мою допоміжну банку. І мені завжди дуже приємно бачити сповіщення про те, що ви закидуєте будь-яку суму на цю банку, значить, ви дивились це відео і вирішили мені за нього подякувати. Також, звісно, ставте лайки, пишіть будь-які коментарі про те, які книжки допомогли вам вийти з нечитуна, і не забудьте підписатись на мій канал. Це допомагає іншим людям побачити мої відео. І я дуже вдячна вам за статистику під всіма минулими відео. Це дуже приємно. Хочу почати з того, що я, власне, почала читати першим, і це був «Сталевий алхімік» по причині того, що він стояв на моєму робочому столі, ви могли бачити його на фоні моїх минулих відео, і все в мене ніяк не доходило руки. Це дуже класна манга, у нас українською її переклали в такому мега-люксовому виданні. І це зробили в виданні, де є 6 глав, зазвичай в мангах 4 глави. Відповідно, це гарантує нам меншу кількість томів. Українською всього будуть виходити в такому форматі 18 томів манги. І це дуже красиве видання, воно всередині глянцеве, воно дуже смачно журнально пахне, у нього є кольоровий зріз, все. І я почала читати, я колись дуже давно дивилась аніме, і я зрозуміла, що деякі травматичні моменти мій мозок вирішив стерти, на щастя. І я перечитала цю мангу і зрозуміла, що це дійсно дуже класна історія про двох братів, які займаються алхімією, і вони в дитинстві намагалися повернути з мертвих свою матір, але алхімія працює за принципом, що ти завжди маєш щось віддати, щоб щось отримати, і тому один з них втратив тіло повністю, а інший Втратив його частково. Якщо ви ще не читали, не дивились, мені здається, варто. Я прочитала тільки перший том, колись дійду до наступних, просто фінансове питання. Але мені дуже сподобалась якісна мальовка, кумедні моменти, драматичні моменти, фантастична складова дуже класна, тому якщо ви любите фентезі і хочете перестрибнути, спробувати новий формат, а це, зокрема, те, що допомогла мені вийти з цього стану, то те, що мені не приходилось читати суцільний текст, до якого я ще не була готова, я перейшла <laughs> до картинок з написами. І дійсно перемкнутись на комікси чи мангу – це хороша ідея. І наша ідея. А тепер хочу поговорити про трилогію, заради якої взагалі зачиналось все це відео, коли я думала, як би її про неї вам розказати. Я хочу розказати про неї як чудове, відпочинкове, приємне читання, яке подарувало мені величезну насолоду, тому що я людина, яка дуже любить фентезі, у мене є багато відео про фентезі, і серія трилогія «Червона зима» – це було от прям попадання в той настрій, який був у мене на той момент. Перша частина «Червона зима», друга «Темна буря» і третя «Безсмертний вогонь». Я ще не дочитала «Безсмертний вогонь», мені залишилась половина, але я хочу розповісти про цю трилогію вам вже. Це історія про дівчину, яка має стати вмістилищем для богині, а всього існує 8 богів в цьому світі. Ця історія побудована на основі японської мітології, але на самому початку авторка одразу зазначає, що вона нею надихалась, але це не є посібником з вивчення цієї мітології, воно стало для неї натхненням, щоб вигадати свою власну історію. Тут буде хлопець-лис Кіцуне, який буде допомагати їй врятувати світ. Там, чесно, я читала цю книжку, взагалі нічого про неї не знаю, окрім того, що це азійське фентезі, на нього є багато позитивних відгуків, в принципі, негативних відгуків я на неї ще не бачила. Я рекомендувала вам би зробити те саме. Якщо ви просто любите фентезі, якщо ви хочете просте однолінійне фентезі, то просто візьміться за «Червону зиму» і не слухайте мене далі. Якщо вам потрібні подробиці, то хтось відносить цю книжку в категорію роментезі, але я би цього не робила, тому що, мені здається, основний сюжет побудований як, власне, з аркою головної героїні. І так, тут є дуже яскрава романтична лінія, яка, звісно, викликає найбільше емоцій, але вона не настільки головна, як зазвичай я звикла до цього в роментезі. Мені дуже подобається, що авторка, попри те, що вона використовує велику кількість кліше, зокрема «Діва в біді», тому що головна героїня часто потрапляє в якусь погану ситуацію, з якої її потрібно виносити на руках, її дійсно дуже часто носять на руках, це все одно виглядає достатньо природно, зрозуміло і не кострубато, тому що головна героїня, вона дійсно слабша за своїх компаньйонів, які потрапляють з нею в різні пригоди, і все одно вона не слабка сама по собі. Коли вона потрапляє в якусь жахливу ситуацію, якусь дуже складну і замкнуту, вона все одно знаходить з неї вихід, тому що вона розумна, вона кмітлива, вона сильна, вона вперта в хорошому сенсі, тому за нею, особливо за Еммі, приємно просто спостерігати. І тому, коли з нею є якась романтична лінія, де її рятують, це не виглядає так, ніби воно милить тобі очі, що вона просто Типова дівчина в біді, ні, вона цікава персонажка. На мою думку, ця книжка може певним чином сподобатись людям, яким подобається «Володар перснів». Це дуже дивне порівняння, ви можете сказати, але тут просто є дуже схожий принцип будова будь-якого якісного фентезі, в те, що вона відправляється в пригоди, а в неї є конкретна ціль, яка добудовується потім впродовж наступних книжок, і постійно її зустрічають якісь складнощі, які вона здатна побороти, і для цього у неї є її компанія, її товариші, які допоможуть їй подолати ці труднощі. Це звучить дуже просто і поступово, і десь воно так і є, і напевно, якщо це те, що вам подобається, то воно тут є. Але, звісно, тут нема величезного світоустрою, тут нуль карт, тут немає якоїсь дуже складної системи магії, тут є деякі очікувані речі, але все одно дуже приємно за цим спостерігати. Єдине, що коли я читала цю трилогію, я розуміла, що це все фантазія авторки. Зрозумійте мене правильно, будь-яка книжка – це фантазія авторки, але іноді книжки пишуться так, що ти віриш в те, що тобі розповідають. Ти розумієш, що тебе автор ніби не розказує тобі вигадану історію, а водить по цьому світу, показує якісь окремі моменти, окремих персонажів, показує тобі щось нове, що вже існувало. А тут вона створює для тебе оцю картинку, оце місце, оцих персонажів. І це непогано, просто от читаючи це фентезі, я ловила себе саме на цій думці. Дуже сподобалось, мене чекає ще друга половина третьої книжки, буду нею максимально насолоджуватись. Я після неї вирішила, що все, я slow reader, я не хочу це гнатись знову за 100 книжок на рік. Я хочу читати стільки, скільки я можу, і стільки, скільки я можу отримувати насолоду від цих книжок. Власне, я вам не розповіла, що в інших своїх соціальних мережах, в ТікТоці, в Інстаграмі я розповідала, що більше не братиму книжки на огляд, так як я брала їх раніше, тобто мені видавництво чи автори писали з пропозицією надіслати свою книжку, зробити на неї огляд, відповідно прорекламувати її. Я зрозуміла, що я, можливо, буду якісь рідкісні виключення робити, але загалом <laughs> більше оглядати книжки я не хочу, тому що це дуже сильно впливає на мій список прочитаного, на те, яке задоволення я отримую від читання, на те, скільки часу я витрачаю на щось, що мені не дуже подобається. Тому, звісно, <laughs> ця частина моєї кар'єри, моєї читацького шляху для мене закінчується. Я тепер буду читати те, що прям я хочу. Тому можу дозволити собі побути повільною читачкою. Наступне, що мені дуже сильно сподобалось, і тут я хочу зробити категорію аудіокнижки, тому що, на мою думку, часто нечитун буває чисто фізичною втомою, особисто в мене. Це коли я дуже багато сиджу в телефоні, в комп'ютері, читаю багато тексту, і в мене просто втомлюються уже очі, і може я і би хотіла почитати, але я просто втомилась це робити фізично. В ці моменти мене дуже виручають аудіокнижки. Я дуже люблю слухати аудіокнижки, коли я готую, прибираю, або я колись іду, Часто це стає причиною вийти на прогулянку, тому я дуже люблю цей формат. Я, власне, роблю, наприклад, тіктоки для застосунку Абок, це український застосунок з аудіо та електронними книжками. І отам я прослухала «Наречену», це новинка Алі Гейзелвуд, паранормальний роман про вовкулаку та вампірку. Чесно, мене дуже дивувало той факт, що це фактично будь-який інший любовний роман Алі Гейзелвуд, просто написаний іншим шрифтом. Якщо вам подобаються любовні історії, або якщо ви готові відкрити для себе цей жанр, я би рекомендувала спробувати романи Алі Гейзелвуд, вони мені дуже подобаються. «Гіпотеза кохання» – це про біологиню та її колегу. Тут піднімається тема демісексуальності. Теоретично це кохання, це про хімікиню. І тут є від ворогів до коханців, а ще тут розкривається тема people pleasing. За це мені дуже подобається книжка. І «Кохання в мозку» – це про фізикиню, в неї теж ворог стає її начальником. І тут піднімається тема сексизму в науковій спільноті, хоча і в інших книжках це також прослідковується. І, в принципі, ці три романи дуже схожі, це просто одна і та сама історія, розказана іншим чином. В одній з книжок авторка навіть робить так, що ці три пари зустрічаються, і ти помічаєш, наскільки вони схожі між собою. І ось вона, напевно, вирішила зробити щось нове і написати паранормальний роман. Тут нема фізики, математики та біології, але є програмування, тому що головній героїні дуже подобається займатися програмуванням, але навколо цього сюжет не будується. Тут вона стає дружиною Альфи Вовкулак за домовленістю для того, щоб здружити їхні народи, для того, щоб вони не ворогували. І це шлюб за домовленістю. Тут, звісно, їй одразу здається, що вона йому огидна, що вона йому не подобається, що йому не подобається її запах. І це дуже сильно перегукується з цими моментами про те, що ну, якщо він мене ненавидить, то це його проблема. Якщо ви знаєте, хто така Алі Гейзелвуд, то ви розумієте, про що ця книжка, просто тепер в іншому антуражі, тому що тут у нас паранормальні речі, тут набагато більше якихось моментів про те, які вони види, тому що вона вампірка, він вовкулака. І попри те, що динаміка стосунків чимось схожа, тут є ще всілякі додаткові функції, скажімо так, у цих обох персонажів. Як я кажу, я вперше дізналася, що таке вузол, і з цим я дуже палюсь про те, що в мене не було епохи фанфіків, я не читала фанфіків великої кількості, да й в принципі не дуже та їх і читала. І я дізналася, що таке вузол тут. Це є дійсно у собачих. Можете погуглити, але не впевнена, що вам воно потрібно. Як аудіокнижка, чудово, коли воно на фоні, коли між ними знову ж таки оцей флірт, тут навіть є якась детективна складова, це те, що авторка намагалась робити уже і в теоретичне це кохання, але виходить у неї це так, ну тут уже краще. Тому, якщо ви хочете послухати щось легеньке по аудіо, що допоможе вам повернутись до читання, то книжки Алі Гейзелвуд – це взагалі хороший варіант. Якщо вам хочеться щось з ноткою фантастичності, то це «Наречена». І ще одна аудіокнижка, яку я прослухала за цей період, це «За маму, за тата». Це книжка української авторки, вперше, напевно, за весь час незалежної України в літературі художні підняли тему розладів харчової поведінки і саме у цієї специфіки в Україні.
Тому що розлади харчової поведінки – це популярна тема для фільмів, серіалів та книжок за кордоном, і вона у них має свій формат, але розлади харчової поведінки в Україні, вони також пов'язані з тими стереотипами, які сидять в нашій голові. Оце за маму, за тата, не встанеш, поки не доїсиш, не можна викидати їжу, тощо, тощо, тощо. І авторка розповідає історію маленької дівчинки Варвари, яка росла з бабусею, тому що батьки її віддали бабусі, і вона з бабусею отримала оце відчуття щасливого дитинства, але потім бабуся померла, і їй прийшлось повернутися до своїх батьків, які дуже погано виконували свої обов'язки батьківства, і через це вона намагається наздогнати і отримати знову це відчуття, яке вона отримувала з бабусі, за допомогою їжі, тому що бабуся її смачно годувала, вони разом готували, і вона їсть їжу в ненормальних кількостях для того, щоб отримати знову це відчуття. І там є дуже багато тригерних тем, тому ви можете сказати, як це ти так рекомендуєш її, щоб вийти з нечитуна. Але щоб ви розуміли, це дуже коротка книжка, але в аудіоверсії вона займає всього 6 годин, це дуже мало. І її можна дуже швидко прослухати. Мені потрібно було якраз на фоні щось для того, щоб прибирати чи щоб пройтись кудись. І от вона ідеально лягла, буквально в 2 дні я її прослухала. І це була дуже хороша книжка. Вона дуже якісно написана, тому що авторка знає, очевидно, про що вона пише. Вона, знову ж таки, додає українські особливості розладу харчової поведінки. Вона дуже цікаво психологічно показує, чому у головної героїні були саме такі проблеми, з чим вони були пов'язані, як вона сприймала своє тіло. І я знаю, що багато людей можуть знайти в цьому себе, тому, звісно, будьте готові до таких тригерів, тобто там і розлади харчової поведінки, і смерть, сексуальний аб'юз. Тому, якщо вам не хочеться про таке читати, звісно, не беріться, але якщо ви хочете прочитати якісну українську літературу, сучасну прозу з темами, які раніше так часто не піднімались, і, можливо, ви хочете прослухати її в аудіо, я дуже рекомендую «За маму, за тата». Дуже хороша книжка. Так, на цьому ми закінчили з книжками, які я читала нещодавно, і зараз переходимо до списку книжок, які я підібрала, які, на мою думку, можуть допомогти вам вийти з нечитуна. Перше, це, звісно, книжки Тесс Ґерітсен. У мене тут третя частина «Грішна», яку я ще не читала, але є перші «Хірург» та «Асистент». Ви, скоріше за все, чули рекомендації цих книжок, якщо ні, то я вам їх порекомендую. Це детективи-трилери, які, на мою думку, дуже підходящий для них опис. Це як серіали про поліцейських та серіали про лікарню об'єднати в одне. Принаймні, перша книжка «Хірург» – це точно. Другі і наступні – це, скоріше, просто книжки про розслідування. Власне, вони потім і стали серіалом. Вони невеличкі за обсягом, вони дуже легко читаються, тут є головна загадка і трилерна складова, які змушують тебе дочитати до кінця.
Я пам'ятаю, першу читала, коли в мене була температура, мені було погано і важко в такі моменти читати, але «Хірурга» я змогла прочитати, і він мені дуже сильно сподобався. В «Асистенті» є ще й класна любовна лінія, вона, звісно, не головна, але там теж є цікаве розслідування. Я максимально рекомендую. Мені здається, Тесс Ґерітсен – це вже база, якщо ви про неї не чули, читайте. Продовжуючи з темою бази, книжки, які ідеально підійдуть для того, щоб вийти з нечитуна, це, на мою думку, книжки Тейлор Дженкінс Рід. У мене зараз є вдома тільки Дейзі Джонс і The Six, але я рекомендувала би почати або з «Сім чоловіків Евелін Г'юго», яку я рекомендую за кожної нагоди. Це дуже класна сучасна проза з вигаданими селебриті, тобто відомими людьми. В основі сюжету «Сім чоловіків Евелін Г'юго» жінка, яка була дуже відомою голлівудською акторкою, і ось наприкінці життя вона вирішує дати інтерв'ю про все, що було насправді в її життя, про що вона не розповідала зазвичай. І, звісно, інтерв'юерка хапається за цю можливість, і у Евелін Г'юго було 7 чоловіків, і вона питає про те, хто ж був її справжнім коханням, і спойлер, це не був один з чоловіків. Тому там дуже цікаві моменти, там дуже багато цікавих сюжетних поворотів. Якщо читати цю книжку швидко, а вона легко швидко читається, я прочитала її буквально за 1,5 доби, дуже-дуже класна історія. Не лякайтесь обсягу, об'єму, тому що в українському виданні їх робить Artbooks, і вони роблять такі величенькі квадратні книжки, але там дуже великий шрифт, там дуже багато таких пустих сторінок, книжка читається дуже просто. І на другому місці по рекомендаціях книжок Тейлор Дженкінс Рід я би поставила Керрі Сото повертається у гру, особливо якщо вас цікавить спорт. Мене навпаки теніс зацікавив після цієї книжки, тому що там є тема гри, і ти спостерігаєш в цій книжці, ти ніби слідкуєш за грою, навіть якщо ти не сильно розбираєшся в правилах тенісу, тобі цікаво, хто ж переможе в кожному матчі. Це як класний епічний фільм, якщо вам сподобались Challengers, навіть якщо вони вам не сподобались, вам все одно може сподобатись Керрі Сото повертається у гру, тому що вона прям дуже класно, дуже динамічно, цікаво написана, і там ще й дуже класна, сильна персонажка, тому що вона тенісистка, і вона тенісистка в період, коли було багато сексизму, і це дуже цікаво підсвічує цю тему. Daisy Jones and the Six і «Світанок Малібу» я теж рекомендую. «Світанок Малібу» – це про родину селебріті, у яких дуже відомий батько, але він пішов з їхньої родини. Вона прикольна, вона мені сподобалась, я її теж прочитала за один день. І Daisy Jones and the Six – це книжка про вигаданий гурт, про те, як вони зійшлись, чому вони розпались після першого альбому, виданий у вигляді інтерв'ю. Тут, знову ж таки, дуже великий шрифт, і тут написано, хто говорить, і, власне, їхні слова. Тому Daisy Jones and the Six також дуже просто читатись. В принципі, якщо ви хочете вийти з книгу читуна, <laughs> не читуна, і ви ще не читали Тейлор Дженкінс Рід – це ідеальний варіант. Дуже класна авторка, у неї закінчився оцей всесвіт українською, видали 4 книжки, які якби перегукуються, там селебріті з однієї книжки в іншу ходять. Я дуже чекаю її наступні книжки, які також мають вийти в перекладі, але вони вже не пов'язані з цим. Але вона дуже класна, цікава, динамічна, прикольна авторка сучасна. Можливо, не варто очікувати від неї нічого надзвичайного, але от якщо ви хочете простий, класний текст, який затягує, який цікаво дочитати до кінця, то це вона. Якщо ми також говоримо про базу, це у нас «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» та «Хороша дівчинка зіпсована кров», друга частина. І ось недавно нарешті завершилася трилогія «Ні жива, ні мертва» вийшла українською, я собі ще її хочу. Це дуже класний підлітковий детектив, але насправді піднімає і досить дорослі теми. В першій книжці головна героїня Піп, вона вирішує провести власне розслідування вбивство, яке сталося декілька років назад, і в якому звинуватили її хлопця з її школи, який жив по сусідству, тому що він помер і на нього скинули вбивство його однокласниці. І вона вирішує почати шкільний проєкт, намагаючись розібратись в деталях цієї справи, і відкриває для себе, звісно, неочікувані повороти. Тут дуже класний формат, знову ж таки, книжка лякає своїм розміром, але насправді тут також шрифт не маленький, тут багато інтерв'ю, тут є мапи, якісь вставки, деталі, переписки. Я таке особисто в книжках дуже сильно люблю, і це дуже пришвидшує читання, тобі здається, що ти читаєш швидше за рахунок того, що це так різко змінюється. І мені набагато більше навіть сподобалась її сиквел «Хороша дівчина зіпсована кров», тобто продовження. Тут уже вона заводить подкаст, де розповідає історію з першої книжки, і завдяки цьому подкасту вона вирішує розслідувати ще одну справу. І тут уже піднімається тема посттравматичного синдрому, який буде під кінець книжки, відповідно, в третій книжці. І тут є ще про несправедливе непокарання людей, винних у зґвалтуванні. Тому тут досить такі серйозні теми піднімаються як для підліткового детектива, але він підходить підліткам. Це такий детектив-трилер 14+, 13+, але і мені, як дорослій людині, особисто було дуже цікаво їх читати. Вони дуже легко читаються, вони не просто так бестселери, вони не просто так у видавництві Рідбері продаються найкраще. Я би рекомендувала, якщо ви їх ще не читали. Далі, ну, якщо ми говоримо про базові книжки, які дуже легко читатись, але при тому, що вони дуже хороші, це Сюзанна Колінз. Можливо, я вам скажу зараз банальщину, можливо, ви всі вже читали «Голодні ігри». Напишіть в коментарях, якщо ви не читали «Голодні ігри». Але якщо ви не читали приквел «Балада про співочих пташок та змій» та ще один приквел, який тільки недавно вийшов, The Sunrise on the Reaping, який я планую читати, я би дуже рекомендувала це зробити, тому що Сюзанна Колінз дуже класно пише книжки, в яких кожна глава закінчується на такому сюжетному хуку, що ти не можеш просто відкласти книжку і не продовжити її читати. Я читала оригінальну трилогію двічі, І я би зробила це ще раз, і це те, що я планую цього року зробити, перечитати в оригіналі всі книжки. У мене поки ці дві, я планую докупити другу, третю. Тому що це дуже класний текст. Сюзанна Колінз дійсно дуже талановита письменниця, плюс це просто одна з моїх улюблених історій, одна з моїх улюблених персонажок світу. Я знаю, що цю любов поділяє зі мною багато тих, хто зараз дивиться це відео. Тому, якщо коротко, якщо ви ще не читали «Голодні ігри», але у вас настиг нечитун, це ідеально, це просто, це як свята вода. Це подякуйте мені потім, якщо ви ще не читали «Голодні ігри». Це реально затягує майже будь-кого. І тут у мене ще така різножанрова підбірочка, уже не базова, така більш нішові книжки, які ви, скоріше за все, не читали. Перше, це Марта Велс «Всі системи небезпеки», щоденники вбивцебота. Це перша частина, яку я прочитала десь там в новорічну ніч, і мені дуже сподобалось. Це дуже коротка книжка, буквально на 100 сторінок, але дуже приємний головний герой, він вбивцебот, який взламав свою систему контролю для того, щоб дивитись серіали у себе на роботі. Нічого більше він не хоче робити, ніяку революцію, нічого, в нього немає аж такої свідомості, він просто не хоче, щоб йому не давали дивитись серіали. І тому до нього дуже легко підключаєшся. Якщо вам хочеться кмітливу, прикольну наукову фантастику, я рекомендую її. Я вже придбала собі другу, третю частину і буду читати, коли в мене буде час. Також, якщо вам подобається наукова фантастика, комп'ютерні ігри, то ви, скоріше за все, чули про першому гравцеві приготуватися. Якщо ви дивились фільм і він вам сподобався і ви його трошки підзабули, то, можливо, вам буде цікаво прочитати книжку. Саме так зі мною сталося минулого року. Я взялась читати книжку, і вона виявилась дуже класною, дуже захопливою, дуже легкою в читанні, тому що тут простий сюжет, де головному герою треба пройти, по-моєму, 3 рівні для того, щоб отримати головну нагороду, а саме спадок того чоловіка, який створив мультивсесвіт, цю гру. Якщо ви саме любите комп'ютерні ігри або там історію комп'ютерних ігор, то тут дуже багато пасхалок, великодок, і, звісно, в фільмі їх також дуже багато. Якщо вам сподобався фільм, читайте книжку. Якщо ви ще не дивились фільм, але вам подобаються комп'ютерні ігри, така тематика, ви би хотіли прочитати книжку з комп'ютерною грою всередині, то це воно. Мені вона дуже легко читалась, вона принесла мені дійсно велику насолоду. Наступна книжка – це «Уроки хімії» Бонні Гармус. Як я казала, я розумію, чому з цієї книжки зробили серіал, тому що вона, по-перше, одразу легко створює образи в твоїй голові, і її дуже легко читати, плюс вона дійсно змушує тебе читати далі, ти дуже швидко прив'язуєшся до персонажів, ти дуже швидко починаєш співчувати головної героїні, тому що в неї є оцей баланс геніальності і вразливості, і тому за нею дуже класно слідкувати. Головна героїня – це жінка, яка хімікиня, і для того, щоб хоч якось вижити і втримати свою родину, свою доньку, вона йде на телебачення, де проводить програму, де розповідає всілякі рецепти. І вона вводить це на свій лад, додаючи всілякі хімічні Терміни плюс, проводячи таку феміністичну агітацію. Тому якщо вам це цікаво, то я думаю, що вона має вам сподобатись. Серіал я так не подивилась, але книжка справила на мене приємне враження, і мені здається, її досить легко читати, тому що я її навіть коли читала в транспорті, я поглиналась цією книжкою, мене нічого не відволікало. Остання книжка на сьогодні – це «Єдина жінка в кімнаті» Марі Бенедикт. Скоро має вийти українською ще одна книжка цієї авторки. Я дуже на це чекаю, тому що саме «Єдина жінка в кімнаті» історія Геді Ламар, жінки, яка була голлівудською акторкою, а також стала авторкою винаходу, завдяки якому у нас є зараз Bluetooth та Wi-Fi, а в Другу світову війну цей винахід мав би допомогти перемогти нацистську Німеччину набагато швидше, але тоді його не прийняли. Це дуже цікава історія. Вона дуже легко написана, попри те, що тут багато тем таких тригерних. Ну, війна, по-перше, аб'юзивні стосунки, сексизм. Дуже багато таких неприємних моментів, але авторка змогла зробити так, за це мені дуже подобається Марі Бенедикт, в принципі, її спеціалізація, вона ухудожнює біографії дуже сильних, класних жінок, про які ви, можливо, не чули. І за це вона мені дуже сильно подобається, за те, що вона підсвічує, дає мені поштовх для того, щоб пошукати інформацію самою, щоб подивитись якусь інформацію про цих жінок, дізнатись більше про науковиць, які не настільки популярні, як чоловіки. І це просто дуже хороша, цікава історія з цікавою персонажкою. Вона мені дуже сподобалась. Ось такий список у мене вийшов. Пишіть в коментарях, чи буває у вас нечитун, яка книжка вас з нього витягувала, чи зможуть ці книжки, які я порадила, на вашу думку, допомогти з нього вийти. Також не забувайте ставити лайки до цього відео, якщо воно вам сподобалось. Надішліть його своїм друзям, у яких нечитун, напишіть коментар та підпишіться на мій канал, тому що це дуже допомагає його розвитку. Також в описі до цього відео є посилання на мої інші соціальні мережі, де я швидше розповідаю відгуки на якісь книжки чи новини з мого життя, якщо вам це цікаво. Я дуже вдячна вам за перегляд, дуже вдячна за, в принципі, все, що ви робите на моєму каналі, це дуже приємно. І я бажаю вам гарного дня, ніколи, щоб у вас не було нечитуна. Якщо він був, то ви швидко змогли з нього вийти, можливо, завдяки цим книжкам. І вдалого дня! Па-па!